Всім привіт, з вами Bonko, як ви можете замітити зараз себе на екранах, то що в мене майже дев'яносто тисяч трофеїв, мені буквально залишається двадцять кубків, у мене буде дев'яносто тисяч кубків на основному аккаунті. У мене зараз тут є Лумі на дев'ятсот дев'ять трофеїв, це єдиний бравлер, який в мене не на максимальному ранзі. Давайте я вам зараз покажу, от Most Trophies, от вона тут єдина, у мене всі зараз апнуті на максимальний ранг, мені зараз просто треба Лумі доапати, і в мене будуть всі на максимальному ранзі. Ну і зараз ми ще заодно, крім того, що апнемо Лумі, основне це те, що ми будемо сьогодні робити, це апнемо дев'яносто тисяч трофеїв. Я зараз граю в соло ШД, в принципі, з вінстріком п'ятнадцять. Катки йдуть досить непогано, в принципі, багато дуже є виграшних, бувають деколи програшні, але то не страшно, головне, що ми, в принципі, досить непогано апаємося. Ще й чуть спішу, бо в мене буквально за годину має бути стрім, мені треба ще кучу всього встигнути, як мінімум я хочу ще постаратися апнути в Лумі в цьому відео, тому, коротше, давайте зараз не будемо стягувати, а зразу, в принципі, перейдемо до пушу. Мені потрібно виграти дві каточки буквально, тому надію, що ми зараз це зробимо легко, можна навіть в мене вийде зробити це рівно, ну побачимо. Ну окей, давайте ще зараз, поки в нас буде грузитися катка, я хочу швидко ще прорекламувати свій телеграм-канал, бо там є багато різних новин, які вам точно знадобляться, тому обов'язково заходіть, там також я опублікую, коли в мене виходять стріми, відео і так далі, тому заходіть та не пропустіть. Так, окей, напро-, з, з нас знизу Леон там, це, в принципі, не страшно. Його, якщо має на ізі винести, я, до речі, не розумію, що з звуком. Я так спішив, що я звук нормально не скрутив. Ладно, окей, зараз має бути вже окей, тільки тут хтось сидить в кущах. Ага, тут в нас Бо. Ну окей, бо ми не боїмося. Я зараз думаю, що раз, як завжди, в мене перша каточка на відео буде злита, але дуже надіюсь, що ні, бо вінстрік п'ятнадцять, ми зараз допомогою цього вінстріку можемо дуже легко апнути, буквально за дві каточки. А, так, окей, там був вже втік, ну давайте ми тоді заберемо ці дві баночки, тільки перш нам тут треба черепки чуть поламати. А, так, ну окей, що я можу сказати, в принципі, я сьогодні цілий день апав Лумі, досить вона, ну, я більш-менш вже навчився на ній грати, досить таки непоганий бравлер, у мене зараз, мені буквально вчора випав тільки гаджет на неї, і якраз мені це зараз дуже допомагає, щоб апати її тут на тисячу трофеїв. Ну, як я казав, я не знаю, чи в мене вийде апнути її на тисячу в цьому відео, бо я трошки спішу. Ну, я постараюсь, в принципі, це зробити, якщо ні, то прийдеться трошки зупинити відео і вже після стріма продовжити його, е, цього бравлера доапати. Ну окей, що досі десять бравлерів, я не розумію, це перша катка за сьогодні, яка йде так довго. Я вже так далеко, що досі нікого не вбили. Це просто жесть, яка довга катка. Окей, зразу у нас Дінамайк вбиває Едгара, дуже добре. А тут я ще постараюся зараз піджати Леона, але я не думаю, що в мене зараз вийде щось зробити. А так як я зараз говорю на відео, я не зосереджений сильно, але все одно я зараз постараюсь. Так, окей, у нас там мінус Леон, можна зараз забрати ще Шельку. Хорош, там мінус Шелі, Дінамайка ще би забрати, бо якийсь Дінамайк дуже буйний, він капець прям як розкидався. Ну я зараз його не сильно хочу пушити, мені зараз просто треба баночки підібрати акуратно, хоча б дві-три, а можна, і, до речі, всі мене вийшло підібрати. І е, треба зараз якось когось вбити, бо щось зараз занадто маленька карта для такої кількості величезних людей. Так, окей, вбиваю, ні, не вбиваю. Що в мене з тичками, капець, мене тичка якось залагала, мене щось трошки підвисло, але головне, що я вбив бом. шість бравлерів лишається, у мене вісім банок, у мене, до речі, навіть шанс є на топ один. Якщо тут зараз ніхто тімитись не буде, ну от дивіться, два метателя на центрі, вони просто тімляться, двоє, і я їм нічого не можу зробити, у мене нема ні ульти, до речі, ультою я якось дуже, якісь дуже коси, в мене ультою не виходить завжди попадати, ну головне, щоб ми, в принципі, зараз не програли, вже, в принципі, топ чотири, це вже плюс дев'ять трофеїв, якщо що буде.
Так, вбити, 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 вбити. Окей, я вбиваю. Забрати, окей, забрав, і це може бути топ один. Просто зараз акуратно зосередитися. Давай зараз ще поставимо цей от лід і постаратися, постаратися похилитися, похилитися максимально. Тепер помансити від тичок Дінамайка цих. Акуратно, в принципі, Дінамайка досить таки неважко мансити, я вже навіть відхилився. Якщо я зараз не попадаюсь на стан, а я навіть, до речі, не встиг не попасти, я його швидше вбиваю Дінамайка цього. І це топ один, це плюс п'ятнадцять трофеїв, дев'ятсот двадцять чотири трофеї на Лумі. І мені зараз залишається буквально п'ять кубків, на жаль, рівно не вийде апнути, ну, головне, що я, в принципі, апну ці дев'яносто тисяч трофеїв. Мені чомусь здається, що зараз лишається last катка, як завжди зараз програю, бо ви просто подивіться, Лумі на великих кубках, шістнадцять вінстрік, last катка, п'ять кубків лишається, тому я думаю, що ми зараз програємо. Ну, я думаю, якщо ми зараз програємо, то я постараюсь зробити рівне число, рівно дев'яносто тисяч, але не знаю, чи в мене це вийде. Ну, давайте, давайте, коротше, головне постараємося апнути, в принципі, і так я цю цифру буквально в наступному сезоні буду перебивати, бо я буду там апати сто тисяч трофеїв. Так, проти нас зараз бачу три Мортіса просто в ряд стоїть, один Едгар вроді би, ну, Едгара, в принципі, дуже добре, що тільки один, але Мортіса це буде капець. От Едгар і Мортіса, я не знаю, як їх контрити, бо вони просто залітають і нічого не можу зробити їм. Мені тільки є маленький шанс, що вони якось заскользять на мої, на моєму гаджеті і все. Ой, капець, зараз Пайпер такий кручений дали своїм гаджетом. Зараз треба мені похилитися якось. Ну, у мене вже є дві банки, досить таки непогано. До речі, мінус один Мортіс, окей, пам'ятаємо, лишилось два Мортіса і один Едгар. Так, зараз просто треба тримати в голові, що лишилася last катка, не можна зараз ніяк затупити. От мене зараз Пайпер зажимає. Хоча, по суті, Пайпер я маю виносити, хоча, дивіться, все, одна тичка мене нема. Одна тичка буквально мене нема, зараз давайте я ще... А, ну все, мені попадає вона просто гаджетом, я як завжди прорую, бо в мене вінстрік, я через то щось затупив. Ну, коротше, окей, дякую, Пайпер, що ти мені злила. Тепер мені потрібно зайняти рівно топ один, і це буде дев'яносто тисяч трофей. Ну, давайте зараз постараємося це зробити, але на відео в мене це не, не вийде зробити, тому давайте я до вас підключусь, коли буде буквально три бравлери, якщо мене так вийде зробити. Получилось, коротше, у мене зробити, в принципі, easy топ один з кінця, мінус вісім, тепер мені потрібно ще вісімнадцять трофеїв. Ну, я не розумію, чому, як я почав записувати відео, у мене все стало так погано йти. Ну окей, я, коротше, пішов тоді вертати ці кубки. Окей, вийшло тільки що каточку мені затащити на топ один, у мене, в принципі, плюс десять трофеїв, тепер мені зараз треба зайняти, я хотів сказати, що мені зараз треба тепер спокійно зайняти топ два, але я згадав, що в мене зараз буде вінстрік, тому я, коротше, зараз ризикну і спробую апнути це в дуо ШД, давайте, в принципі, можна навіть показати це на відео. Я дуже надіюсь, що ми зараз займемо друге місце, бо якщо ми це робимо, то мені дається плюс сім і вінстрік плюс один, і в мене буде разом вісім трофеїв, тому я дуже надіюсь, що ми зараз можемо зайняти друге місце, не третє і не перше, ну, головне не перше зайняти, в принципі, а так, мінімум, коротше, нам треба друге зайняти, тому, коротше, полетіли про ну, як мінімум, то просто і, іменно друге місце нам треба зараз зайняти, щоб ми могли апнути. А, так, окей, погнали. Ну, вже одна банка для старту, це досить таки непогано, але так як ми в парному ШД, це все-таки, ладно, буде погано. В соло ШД було, в принципі, непогано, а так зараз трошки погано, бо, ну, в принципі, воно зараз просто двоє якісь знаходять трьохбаночні, і все, і нам вже зразу буде хана. А, так, ну ще якщо вони будуть з, з якоюсь тімою затімлені, то це буде взагалі прям неможливо виграти. Ну, я дуже надію, що у нас зараз вийде спокійно зайняти просто друге місце, що просто треба пережити три команди. Оцю Честер, який таскується, що ми не переживемо. До речі, в мене мінус тімейт же, прикольно в мене, він якраз нарвався на ту тіму багатобаночну. Що нам зараз робити, я не знаю. Вони зараз просто знаходять мене і все, і нам хана.
Мені зараз просто буде на easy хана, там вже кіт всіх розносить, тому от якраз скоріше, що ця тіма вже забере перше місце, а нам зараз треба якось боротися за друге місце. Ну, дуже надію, що в мене це вийде зробити. Так, окей, забираю вольта. Е, Ще би зараз набити на ульту, блін, якби я зараз набив на ульту, вже був би ще мінус Честер, вже було б топ чотири, вже б якщо програли, то ми вже не сильно багато злили. А так, ну от, ну все, ну Честеру тут вже хана має бути. А тут вже прям має бути зараз хана, так давай. Ну давай, ну вмирай вже. Ну ну капець, що ти так довго живеш? А в нього він ще й встиг заспавнити чела собі. Ну це я, я в шоці, просто свого тімейта встиг заспавнити. Ладно, я зараз кидаю просто лід, закидаю туди ульту. В принципі, в мене вийшло достанути вольта, тільки мені то, то що єдине, що не подобається, то що от Лумі, коли вона ультою попадає, то що бравлер може стріляти. Він типу просто не може ходити, але він може стріляти. Це якесь прям для мене дуже погане. Ну капець. А до речі, нас зараз йдуть на нас багато банишні. Що нам робити, я не знаю. Він по мене чуть ультою зараз не зніс. Ну давайте я постараюсь вбити його, цього Честера, бо е, він вроді поки що зараз без свого тімейта китається. Зараз у нас може дати е, дуже великий шанс його винести. Так, окей, я його, я його, я його виношу, окей, я ще й лишаюсь на low H P. А, і нас зараз закрисить кіт. Нас зараз кіт просто в соло виносить, і да, це топ чотири. Це топ чотири, бо просто, я не знаю, а що мій тімейт зробив за цю катку? А, мій тімейт толком за цю катку нічого не зробив. І це мінус шість, і тепер мені потрібно знову мучитись і якось знайти чотирнадцять трофеїв. І так, це топ один, і якщо я ніде не прорахувався, мені йдеться зараз плюс одинадцять, і ми виходимо в меню, і я зрозумів вас, мені лиш... лишилось просто всього-навсього один трофей, я зараз просто в шоці. Якщо коротко, то я не знаю, у мене, коротше, якісь качелі просто, зато тепер я зможу апнути рівно, бо мені зараз треба зайняти топ два. Ну це капець. То апаю топ один, навіть два рази підряд в мене вроді вийшло було зробити топ один, а то потім зливаю максимально тупо. Я не знаю, як просто в це грати. І так, ви просто не уявляєте, скільки я часу потратив, щоб апнути рівно цю цифру, але в мене нарешті це вийшло. Ми зараз виходимо, мені дається плюс дев'ять, і це рівно дев'яносто тисяч трофеїв у мене вже є на аккаунті. Зараз давайте просто подивимось, як це круто виглядає. І давайте ще навіть, може, подивимось, може я навіть попав вже в топи України, мені зараз просто цікаво подивитися. Я чотириста двадцять перший, ну, в принципі, це ладно, зрозуміло. Зараз давайте подивимось, скільки мені не вистачає трофеїв, щоб бути, в принципі, хоча б в топі. А, ну мені треба ще вісімсот трофеїв, я думаю, що якщо вже тут ніхто нічого не буде апати, то я буду в топі, бо мені до кінця сезону треба апнути ще дев'яносто одну тисячу трофеїв. Ну, на цьому я ще не буду закінчити, бо я ще хочу постаратися в цьому відео апнути Лумі на максимальний ранг, тому я пішов пробувати ще це робити. І так, я не вірю, що я це зробив, я запізнився приблизно на сімнадцять хвилин вже свого стріма, але я зміг апнути вже дев'яностого бравлера на максимальний ранг. У мене тепер любого бравлера, якого ви тільки знаєте в Brawl Старсі, всі бравлери, абсолютно всі мене апнуті на максимальному ранзі, дев'яносто тисяч трофеїв є, я просто дуже багато часу потратив зараз на це відео, я дуже сильно спішив. Я буквально за сьогодні мел, цю, хотів сказати, Мелоді Лумі з нуля до тисячі апнув, і в мене це нарешті вийшло. Ну я, коротше, пішов стрімити, на цьому буду закінчити відео, кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko, всім пока-пока.